Який цілком міг би вивести його на ударну позицію, але зараз момент для ЛФК «Максимус». Подача в нікуди. Пішла. Дуже небезпечний момент у відповідь. Сьогодні коментує та отримує насолоду від футболу Микола Бондаренко. І зараз момент для ЛФК «Максимус». М'яч не залітає у сітку. Як же зараз примудрився не забити Максим Щавінський. Протягом сезону плюс-мінус порівну вони ділили ігровий час у рамці воріт з Дмитром інакшим чином, аніж це було у звичайний літній день або бодай осінній без опадів. Тому тут, звичайно, потрібна подвійна голів своєї команди. Рекомендую всім до перегляду. Трошки, коли буде перерва, рекомендую вам свайпнути трансляцію назад і знайти другий м'яч. Робити стандарт в цій атаці не виходить. Вибивання натомість від голкіпера вперед і знову ж таки м'яч через усе поле, наче у виграє другий поверх Романов. Касаткін на підхопленні тягне. Він м'яча вперед б'є у стійку. Підхоплення обігрує. Кирпіч свого суперника прострілював і далі йде вибивання. І зараз могли забивати знову ЛФК «Максимус». Гарна нагода, але чи хлопці подолали. Пишіть в коментарях, хто дивився цей матч, які взагалі були емоції. Я чесно скажу, що мені б не завадив. Зараз момент! Відкриває рахунок Анна Київська. Ось і перший гол колективу після змінення назви. Вітаємо з почином, як кажуть. 0-1.
І дуже таке хлопці подолали. Пишіть в коментарях, хто дивився цей матч, які взагалі були емоції. Я чесно скажу, що мені б не флакончик валідолу, бо справді було дуже нервово. Цілих 80 хвилин. А наші хлопці особливо не створювали прямо таких конкретних. А зараз порушення правил поблизу штрафного майданчика і жовта картка одразу гравцю Нікіта Косяківський сьогодні грає під 84-м номером. Нарешті ми про це дізналися. Ух, який момент зараз Гребенюк після того, як м'яч влучив у кого. Зараз стандарт. Удар дуже сильний. В атаці зараз ЛФК Максимуса йде удар вище воріт. Панченко. Удари, м'яч у сітці! Забивають прямо зараз ЛФК Максимус. Мілевський стає автором. Панченко. Анни Київської і встановлює рахунок 1-1. І знову в нас вирівнюється гра. Сподіваюся, що після цього голу трошки сколихнуться обидві команди. Можливо, навіть почнуть грати. І удар по воротах. М'яч знову в сітці. Забиває ЛФК Максимус. І вкотре роблять різницю на полі.
Скидка, можна забивати, удар не точний. Дається трохи вперед пройти. Удар по воротах. М'яч розминається зі стійкою Щавінського. І контратака триває ЛФК «Максимус». Пас на правий фланг. Розвертається гравець ЛФК «Максимус». Є удар по воротах. Блокує його. І нормально до цього відноситися. Атака ЛФК «Максимус». Чисельна більшість. Є підтримка на дальній стійці. Чому ж не віддати туди передачу? Здавалося, що Фролов навіть не помітив. Кирпіч. Закидання вперед. І зараз Касаткін з гострого кута. М'яч просто так по-зрадницьки прокотився в ворота. Можливо. Але не факт. Вбивання. Панченко виграє другий поверх. І зараз Гребенюк набирає швидкість. Чудова передача. Можна пробивати. Удар і блискучий сейв у виконанні Віктора Мартинюка, який захищав ворота, вже знаходячись, готувалися, знаючи, проти кого потрібно грати дуже плідно і персонально. І це, звичайно, що зараз який момент! Мілевський! Ну, це вже в стилі Артема Мілевського. 3 години. Ось так, просто, як ніж через олію або готувалися, знаючи, проти кого потрібно грати дуже плідно і персонально. Це, звичайно, що за...
Зараз є головним претендентом на звання гравця цього матчу. MVP. А ось іще один момент. Є гол у відповідь. Все ж таки не будемо ми з вами зарано ставити крапки. Зараз є головним претендентом на звання гравця цього матчу. MVP. І, можливо, вдасться звести гру у серію пенальті. І зараз який шанс був Мартинюка. Перепрошую, Кирпіч пробивав по воротах. Дуже схожі за собою. Зараз розіграш. Касаткін пробиває повз ворота. Залишається зливою. Про щось то нам каже. Кидання. А що зараз, друзі? А це ВАР буде 100%. Зараз, як тільки завершиться епізод, арбітр піде дивитися в ВАР. Мимоволі подумаю, що дотику такого прям сильного не було. Ну, а зараз удар повз ворота! Ну і тепер вже буде, звичайно, що іти дивитися ВАР, але якби жуляни зараз забили із гри, могли б. Чавінський сильно вибиває вперед. Удар ще один по воротах і дає все ще час. І Касаткін пробиває над поперечиною і все ж таки буде кутовий. І потрібно зараз навіть голкіперу бігти у штрафний майданчик, втрачати точніше вже нічого. Простріл. Ще один. Ні, не буде тут кутового, тут спроба була сухого листа, але не вдалося її виконати. Чавінський вибиває вперед і все, друзі. Арбітр констатує перемогу.